Умру, то поховайте мене на могилі серед степу широкого на Вкраїні милій, щоб лани широкополі, і Дніпро, і кручі, було видно, було чути, як реве ревуче, що пла...
Поховай.
Поховайте та вставайте, кайдани порвіте і вражою злою кров'ю волю окропіте, і мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній, новій, пох... не забудьте пам'януть незлим тихим словом.
Тарас Григорович Шевченко. За сонцем хмаронька пливе, червоні поле розстилає, і сонце спатоньки зове, у синє море покриває рожевою пеленою, мов мати дитину.
Зацвіла в долині червона калина, ніби засміялася дівчина, дитина. Любо, любо стало, пташечка зраділа і защебетала. Почула дівчина в білій світині, з біленької хати вийшла погуляти у гай на долину.
Тарас Шевченко, "Тече вода з-під явора". Тече вода з-під явора яром на долину, Пишається над водою червона калина, пишається калинонька, явір молодіє, а кругом їх верболози і лози зеленіють. Тече вода і за гаю, там під горою, любується качаточка поміж осокою, а качка випливає з качуром за ним, ловить раз розмовляє з дітками своїми. Тече вода вкрай города, вода ставом стала. Вийшло дівча воду брати, брала, заспівала.
Садок вишневий коло хати, Тарас Шевченко. Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співаючи йдуть дівчата, а матері вечерять йдуть. Сім'я, вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, дочка вечерять подає, а мати хоче научати, так соловейко не дає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло їх. Все затихло, тільки дівчата і соловейко не затих.
Вітер віє з поля на долину, над водою гне з вербою червону калину. На калині одиноке гніздечко гойдає, а де ж соловейко, не питай, не знає.
Зорі моя вечірня, зійди над горою, поговоримо тихенько, в неволі з тобою. Розкажи, як за горою сонечко сідає, як, як, як у Дніпра веселочка воду позичає, як широка сокирини вітер розпустила, а над самою водою верба похилилась.
У Дніпра.
Тарас Григорович Шевченко. Встала весна. Встала весна, чорну землю сонно розбудила, уквічала її рястом, барвінком укрила. І на полі жайворонок, й соловейко в гай, землю, обрану весною, вранці зустрічають.
Встала весна, чорну сонну землю розбудила, уквітчала її рястом, барвінком укрила. На полі жайворонок, соловейко в гаї, землю, убрану весною, вранці зустрічають.
Григорович Шевченко. За сонцем хмаронька пливе, за сонцем хмаронька пливе, червоні поле розстилає, і сонце спатоньки зове, у синє море покриває рожевою пеленою, мов мати дитину.
Встала весна, чорну землю сонну розбудила, уквічала її рястом, барвінком укрила.
І на полі.
І, і на полі жайворонок, соловейко в гаї, землю убрану весною вранці зустрічає.
Автор Тарас Шевченко. Вірш «Зацвіла в долині червона калина». Зацвіла в долині червона калина, ніби засміялася дівчина дитина. Любо-любо стало, пташечка зраділа і защебетала. Почула дівчина в білій світині, з біленької хати вийшла погуляти у гай на долину.
Тараса Григоровича Шевченка. Заповіт. Як помру, то поховайте мене на могилі серед степу широкого, на Вкраїні милій, щоб лани широкополі, і Дніпро, і кручі було видно, було чути, як реве ревучий, як понесе з України у синіє море кров ворожу. І тоді я і лани, і гори все покину і полину до самого Бога молитися, а до того я не знаю Бога. Поховайте та вставайте, кайдани порвіте, і вражою злою кров'ю волю окропіте. І мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній й новій, не забудьте пом'янути незлим тихим словом.
Тарас Григорович Шевченко. Зоре моя вечірня, зоре моя вечірня, зійди над горою, поговоримо тихесенько в неволі з тобою. Розкажи, як за горою сонечко сідає, як у Дніпра веселочка воду позичає, як широка сокирина вітер розпустила, а над самою водою верба похилилась.
Тарас Шевченко. Весна. Встала весна, чорну землю сонну розбудила, уквітчала її рястом, барвінком укрила, і на полі жайворонок соловейко в гаї, землю убрану весною вранці зустрічають.
Тарас Шевченко, уривок з поеми Гайдамаки "Встала весна". Встала весна, чорну землю з сонну розбудила, уквітчала її рясном, барвінком укрила, і на полі жайворонок, соловейко в гаї, землю убрану весною вранці зустрічають.
Сонце гріє, вітер віє, з поля на долину, над водою гне вербою червона калина, на калині одинока
Гніздечко.
гніздечко гойдається, а де ж дівся соловейко, не питай, не знаю.
Встала весна, чорну землю сонну розбудила, оквічає її рястом, барвінком укрила, і напоїв жайворон соловейко в гаї. Землю убрану весною вранці зустрічає.